Як правильно харчуватися, щоб потім не мати проблем ніяких із травною системою, і з різними захворюваннями?
Для чого необхідно правильно харчуватися? Необхідно для збереження здоров'я і високої працездатності, а також реалізації генетично запрограмованого довголіття. Ми живемо не для того, щоб їсти, писав древньогрецький ще філософ Сократ, а для того, щоб жити. Такі перші люди спочатку харчувалися лише тим, що давала їм природа, а згодом, навчившись підкоряти її своїм потребам, людина почала сама вирощувати продукти харчування, збільшила споживання м'ясних продуктів.
Трошки пустіть папір. Наближаються свята, так? Звичка українців сісти за великий накритий стіл. Як ви вважаєте, чим можна запобігти в таких випадках переїдання?
Так. Ну, насамперед, не наїдайтесь в першу ж годину застілля. У свято необхідно закушувати. Це золоте правило дієтологів. Здорове харчування недаремно звеличує зелень, листя салату, петрушки і кріп перешкоджають всмоктуванню жирів. Накладайте їх до себе в тарілку щедрою рукою. Віддавайте перевагу сухим червоним винам, типу мерло або каберне. У цих сортах міститься бромелайн, спалювач жиру. Зі страв вибирайте переважно білкові. Білок активізує обмін речовин. Не їжте солодких фруктів після м'яса, жирних закусок і салатів, щоб уникнути бродіння і неприємної важкості в животі. Концентруйтеся на кислих плодах і напоях, стимулюючи травні ферменти. Особливо цінний в цьому сенсі ананас, який містить природний спалювач жиру, так званий бромелайн, який діє як в кислому середовищі шлунка, так і в кишечнику. По можливості уникайте солінь і маринадів, що стимулюють апетит. З цієї ж причини не досолюйте їжу. Пийте якомога більше рідини. Питна вода – це і профілактика переїдання, і засіб швидкої допомоги для тих, хто вхопив за столом зайвого.
Чим більше з'їдається їжі, тим повільніше виводиться рідина з організму. В результаті застоюються шлаки і токсини із токсин, і зростає зайва вага. Якщо насичувати організм зайвою вологою, включається принцип «не варто утримати в собі те, чого й так багато». Тим, хто переїв, фахівці радять протягом 2-3 днів після застілля випивати вдвічі більше рідини, ніж до цього. Ліпше простої води або свіжих соків. А ось напої, що містять кофеїн, абсолютно не підійдуть.